Як ти ставишся до ризиків у бізнесі? От, наприклад, сьогодні купують, а наступного місяця можуть не купити і все, прибутку немає.
Ну, ризики є усюди, і зазвичай новачки бояться заходять в бізнес, заходити в бізнес, тому що є ризики, бояться вкласти гроші і прогоріти, що може не піти. Проте ми ставимося до бізнесу як до гіпотези, що а гіпотеза може спрацювати, а може не спрацювати. І це нормально. Ризики є усюди, і воно може не спрацювати. І навіть якщо не вийшло, потрібно продовжувати пробувати, пробувати ту чи іншу нішу. Якщо не вийшло продавати, там, наприклад, шкарпетки, то можна перейти там на стакани і подивитися, що скляни.
Склянки.
<laughs> Склянки. Українізація.
<laughs>
<laughs> А, вот. І якби починати пробувати. Тобто наша гіпотеза не завжди може спрацювати з першого разу. Не кожен підприємець, який почав працювати з першою нішою, він продовжив працювати з цим в наступні роки. Всі щось змінюють, дивляться, що їм подобається, що працює, що не працює, і таким чином розвивається і стає успішним. Тому до ризиків я відношусь спокійно і стараюсь доносити також всім новачкам те, що це нормально, до цього треба відноситися спокійно і не боятися цього.